В ангар. Ій, бля. Давай цього забираємо теж по стелсу. Відпочинь, друже, ти вже, блядь, все, ти вже каденцію пройшов, давай. Отдыхай. Так, і що, де, куда? В траву, блядь, в траву, лягай. Лягай. Йди нахуй. Сука, побачив мене. Підарас, покажися нам. А то, блядь, хуйлуша, блядь. Вот. Ні. Іди нахуй, ти дивися, він живий, блядь. Окей. Окей. Це було дуже, дуже самонадіяно з мого боку. Сначала? Та ви що, йобу дали? Такого сначала? Та куда сначала?